Теоретичні розподіли імовірностей корисні для статистичних висновків, оскільки їх властивості та характеристики визначені. Якщо реальний розподіл досліджуваного набору даних близький до теоретичного, більшість обчислень для цих даних можна зробити з використанням припущень, що спираються на властивості теоретичного розподілу. Крім того, завдяки центральній граничній теоремі при певних умовах можна вважати, що вибіркові середні розподілені нормально, навіть якщо значення генеральної сукупності, з якої взяті ці вибірки, мають інший розподіл. Нормальний розподіл найчастіше використовується у статистиці. Для всіх нормальних розподілів, незалежно від їх середнього значення та середньоквадратичного відхилення, характерні загальні властивості. Це симетричність, унімодальність – одне найбільше значення, неперервність та рівність медіани, моди і середнього. Оскільки всі нормальні розподіли мають однакову загальну форму, можна сформулювати певні тези про те, як розподілені дані при будь-якому нормальному розподілі. Наприклад, близько 68% даних знаходяться в інтервалі плюс-мінус одне стандартне відхилення від середнього. Близько 95% даних знаходяться в інтервалі плюс-мінус 2 стандартних відхилення від середнього. І 99% даних знаходяться в інтервалі плюс-мінус 3 стандартних відхилення від середнього. Для того, щоб порівняти два нормальних розподіли, або один, про який відомо, що він нормальний, а інший, у якого підозрюємо цю властивість, необхідно привести їх до одного масштабу – стандартного нормального розподілу або Z-розподілу. Він має нульове середнє та одиничне середньоквадратичне відхилення. Цей перехід називають нормалізацією. На практиці статистичні висновки настільки часто спираються на припущення про те, як розподілені дані, що в статистиці прийнято перетворювати дані так, щоб їх було легко порівняти з відомими типами розподілів. Перший крок в перетворенні даних – розглянути уважно набір даних та вирішити, яке перетворення підійде в даному випадку та чи потрібно воно взагалі. Для аналізу даних з цією метою можна побудувати гістограму частот та накласти на неї криву нормального розподілу. Це дозволить візуально оцінити розподіл даних, а також виявити нехарактерні та екстремальні значення. Розуміння загальної форми розподілу також допомагає вирішити, який тип перетворення можна спробувати. Інший підхід полягає в обчисленні однієї із статистик, розроблених для перевірки відповідності даних певному розподілу. Найчастіше з цією метою використовуються статистики Колмогорова-Смирнова та Андерсена-Дарлінга.
Зсунутий вліво розподіл даних може бути наближений до нормального за допомогою обчислення квадратного кореня або логарифмування. Якщо розподіл зсунуто вправо, то можна спочатку дзеркально відобразити його, віднявши кожне значення від максимального плюс одиниця, а потім далі з них взяти квадратний корінь або прологарифмувати. Перетворення даних – це не гарантоване вирішення проблеми з розподілом, тому після нього обов'язково потрібно знову перевірити дані на нормальність. Крім того, перетворення міняє одиницю вимірювання даних, тому інтерпретація будь-якої статистики, порахованої по новим значенням, повинна враховувати цю особливість. Нормалізовані дані також дають можливість оцінити імовірність появи тих чи інших значень у вибірці. Для цього потрібно спочатку перевести дане конкретне значення у аналогічно йому у нормалізованому розподілі, а потім порахувати ймовірність його появи. Приклад розрахунку наведено на слайді. При аналізі даних важливо розрізняти статистичні розподіли: розподіл генеральної сукупності, розподіл даних вибірки та розподіл вибіркових середніх або вибірковий розподіл. Розподіл генеральної сукупності може бути абсолютно довільним. Чим більшу вибірку з генеральної сукупності беремо, тим більше розподіл даних вибірки буде на нього схожий. Вибірковий розподіл або ж розподіл вибіркових середніх завжди нормальний, якщо обсяг вибірок досить великий, наприклад, більше 30 елементів. Це доводить нам центральна гранична теорема. Спираючись на цю властивість, можна для довільних розподілів оцінювати їх середні значення, користуючись вибірковим розподілом.